Увага, увага! Дорослі й малята! Ми хочемо про лікаря вам розказати. Цей лікар у лісі під дубом сидить, і звуть його всі Добрий лікар Айболить. Відкрита лікарня у лісі завжди, і хворі звірята приходять сюди.
Набридла вже малина, набридла вже вона. Не хочу більше меду, бо зуб болить щодня. Набридла вже малина, набридла вже вона. Не хочу більше меду, бо зуб болить щодня. У-у-у, зуб дуже болить, скоріш полікуйте мене, ай болить. Ой-ой-ой, меду діжку вчора з'їв, ось тому і захворів. Ой-ой-ой, цілу ніч ходив, стогнав, цілу ніч ревів, не спав. У-у-у.
Менше меду їж, ведмедю, тож не будеш так ревіть. Ось тобі і паста, й щітка, зуби чистить не забудь.
Спасибі тобі, лікарю, вже буду пам'ятати, я буду чистити зуби, як лягати спати.
Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Рятуй мене, лікарю, я не здужаю. Що сталося зі мною, сама я не знаю. Температура висока, усе в мене болить. Скоріш спасити мене, лікарю, ах болить.
Тобі, дорогенька, я хочу сказати, міру повинна в усьому ти знати. Пий молоко, термометр тримай. Все, що сказав я, ти запам'ятай.
Справді, мені вже стало легше, вже нічого не болить. За лікування дуже вдячна лікарю, ах болить.
Лікарю, допоможіть, треба крильці прикріпить, бо від них мені ніяк, як я зможу мед збирати?
Крила треба берегти. Зачекай хвилинку ти. Зараз я тобі їх прикріплю і назбираєш ти пилку.
У півника горличко заболіло горличко. Він холодну воду пив, по морозу він ходив. Не пий, півнику, воду, на мороз не ходи.
Ось тобі ліки, потроху їх приймай, поки що не бігай, більш відпочивай.
Більше я не буду холодну воду пити і босий по морозу ходити. Горличко шарфиком зав'яжу і на ніжки чобітки вдягну. Я красуня незвичайна, шубка в мене золота, і немає ні в кого такого хвоста. Я розумниця, красуня, всіх на світі обведу, півника в курятнику я знайду. Айболітю, поможи, що робить мені, скажи. Я зачепилась за сучок і поранила бочок.
Кажеш, бік подряпаний. А ну, покажи. Тільки мені всю правду розкажи. Ось велика рана, ось маленька рана. З ким це ти билася зрання?
Хіба що я це півень бився, крилами бив і боки дзьоба, мало мені хвоста не відірвав. Не,
Ну й насмішила ти мене, кумо. Ти ж сьогодні зранку у курятнику побувала, того самого півня і вкрала. Але півень дужий, зміг лисицю він побити. Ха-ха-ха.
не смійся, краще в ліжко поклади, дай мені поїсти, дай мені води. Я ж потрапила в біду, я додому не дійду.
Ось тобі ліки, потроху приймай, поки що не бігай, більш відпочивай. Закінчується день робочий, я додому йти охочий. Всіх маляток полікував. До побачення!
Мо здорові, не будемо хворіти, з нашим лікарем ми будемо радіти. Тут у лісі на галявці розпочнем веселі танці.